Купу корупційних скандалів навколо саме адміністрацій призначених, а не обраних місцевих рад. Давайте згадаємо про крадіжки. В Сумській області виділили майже три мільярда гривень на фортифікації і майже нічого не зробили. Полтавська область, абсолютно свіжий приклад, вкрали майже двісті мільйонів гривень на фортифікаціях. Запорізька область, сорок сім мільйонів гривень утягнули компанії, близькі до чинного голови адміністрації, на шкільних укриттях, ще шість з половиною мільйонів на колючих, на колючому дроті і на стовпчиках. У Києві пообіцяв голова військової адміністрації чисте небо двісті шістдесят мільйонів гривень. Ні двісті шістдесят мільйонів гривень, ні чистого неба немає. Так вибачте, будь ласка, кого треба контролювати: місцеві ради чи обласні адміністрації, які призначаються від Президента і Кабінету Міністрів? Коли ми сьогодні руйнуємо децентралізацію, до речі, яка була проголосована минулим скликанням, і якщо ми сьогодні згадуємо весь день нашого вбитого, страченого російськими агентами колегу Андрія Парубія, то саме він провів децентралізацію. А децентралізація – це вхід до Європейського Союзу.